Привіт! Сьогодні я запрошую тебе на м'яку, глибоку зустріч із собою. Зустріч із тією частиною тебе, яка пам'ятає все, навіть тоді, коли ти забуваєш. Це пам'ять твоєї душі. Вона зберігає істину про тебе, без ярликів, порівнянь і сумнівів. Істину про те, що твоя цінність не те, що потрібно заслужити. Вона частина твоєї природи. Ця практика про пригадування, не навчання нового, а повернення до того, що завжди було в тобі. Світ часто навчає нас іншого, і ти могла повірити, що любов потрібно заслужити, що з тобою щось не так, що цінність приходить лише після досягнень, старань, схвалення, успіху, що тіло має відповідати нормам, щоб тебе любили, що помилки – це ознака слабкості. Але це не твоя істина, це чужі налаштування, чужі голоса, чужі історії, чужі програми. Бо правда в тому, що ти цінна вже зараз, без якщо, без коли, без доказів, просто тому, що ти є. І ця практика – простір, простір, де ти можеш згадати, не логікою, а відчуттями, не словами, а внутрішнім знанням, яке повертається в тіло. Тому сьогодні я запрошую тебе у м'яку, глибоку зустріч із собою. Тож, якщо ти готова, давай розпочнемо. Сядь або ляж зручно. Дозволь собі нічого не контролювати і просто побути в тишині. Зроби глибокий вдих і повільний видих. І ще один повільний вдих і повільний видих. Дозволь думкам приходити та йти. Не зупиняй нічого. Просто дихай. Розслабляй своє тіло з кожним подихом. Відчуй, як повітря проходить через кожну твою клітинку. Відчуй, як тіло стає більш розслабленим. Усе добре. Дозволь собі просто дихати, просто бути. Відпусти усе. Відчуй, як хвиля спокою спускається з верхівки голови через обличчя, як повіки стають важкими. Розслаблення падає на плечі, проходить через центр, живіт, тіло важчає і повністю розслабляється. Твоя свідомість м'яко повертається всередину.
Дозволь собі нічого не контролювати. А тепер уяви, що попереду ти бачиш сходи. Їх 10. І ти спускаєшся сходами до теплого простору світла. Не поспішай. 10, 9, 8, тіло важче, 7, думки розчиняються, 6, слухай мій голос, 5, повне розслаблення, 4, усе зайве зникає, 3, спокій, 2, повна безпека, 1, тиша та комфорт. І ти ступаєш у цей простір світла. Це місце зустрічі з твоєю душею. Тут безпечно і спокійно. У цьому просторі ніхто нічого не вимагає від тебе. Ти просто є. І цього достатньо. Це твоє місце. Місце безпеки та спокою. Відчуй, як навколо тебе починає змінюватися повітря. Легкий вітерець торкається твого обличчя. Теплі сонячні промені лагідно торкаються шкіри. Цілий простір дихає разом із тобою. Відчуй енергію цього місця. І все, що ти зараз відчуваєш, добре. Все, що ти відчуваєш, правильно. А тепер перед тобою з'являється світло. Відчуй його. Воно може бути великим, безмежним або маленьким, яскравим або ніжним. Все, що ти відчуваєш, правильно.
Можливо, воно має форму, а можливо, це просто сяйво. І це світло не зовні, воно відгукується в тобі. Це істина твоєї душі. В цьому світлі немає очікувань, немає нічого зайвого, усього достатньо. І ти розчиняєшся у цій тиші, в любові, безмежності, в істині, яка навколо. Це любов, безумовна, тепла, присутня. Відчуй це світло, яке огортає тебе. А тепер відчуй, як з твоїх плечей повільно спадає чорне покривало. Це старі думки та переконання. Роздивись їх. Відчуй їх. Можливо, це думка «я недостатньо». Можливо, я повинна завжди допомагати усім. Можливо, я не ідеальна. Мене забагато. Я не маю права бути собою. Але усе це спадає з твоїх плечей. Це чужі переконання, старі тіні, болісні ролі. Це не твоє. Відчуй полегшення. Усе, що ти так довго носила на собі, усе, що так довго тиснуло, тримало, заважало, усе зникає, усе розчиняється у світлі. І, можливо, ти вперше ясно відчуваєш, це ніколи не було твоїм. А тепер відчуй, як світло торкається до тебе та передає послання. Візьми його, розгорни.
Це слова твоєї душі. Це пам'ять, яка чекала на тебе. Це твоя істина. Ти гідна любові. Ти цінна незалежно від дій. Твої потреби та бажання важливі. Ти вже достатня. Ти маєш право на радість, легкість та свободу. Бути собою безпечно. Ти дар для світу. Ти вільна, ти цінна. У тобі всього достатньо. Відчуй, почуй свою істину. А тепер поклади руку на серце. Уяви, як ти вбираєш ці слова. Уяви, як нова істина проростає в тіло, як це світло проходить через кожну клітину твого тіла, проходить через груди, живіт, горло, хребет. Вдихай цю істину, вдихай її. Це все належить тобі. А тепер зроби глибокий вдих і на видиху повертайся. Відчуй ноги, руки, повіки. І коли будеш готова, відкрий очі. Як ти? Тепер ти несеш нову пам'ять. Ти несеш нову себе, справжню. Пам'ятай, ти вільна, цінна, особлива. Усі твої перемоги та поразки, усі болі та радості, уся сила та слабкості – це твій унікальний шлях та досвід, важливий та цінний для тебе та для світу. І любов завжди в тобі. Дозволь собі ще трохи побути у цьому стані, вдихай спокій, наповнення, правду. І пам'ятай, ти можеш повертатись до цієї практики тоді, коли тобі потрібно. Вона завжди буде твоїм простором підтримки, простором сили, простором істини.